Сьогодні ми відвідаємо село Кваси, яке можна сміливо назвати еталонним прикладом економічного та туристичного розвитку регіону на основі крафтового виробництва. Сироварня з екофермою, крафтова броварня "Ципа", виробництво морозива, пасти та інших смаколиків, та навіть власною ресторацією з аутентичною кухнею. Підписуйтесь, буде цікаво.
Let's get some sun, baby, it's time to go. All we need to put on is the radio. I can feel the heat is rising, and that beat is hypnotizing. Oh, oh, oh. No, we run the show.
По дороги в Кваси обов'язково зробіть зупинку, щоб помилуватись водоспадом Труфанець. Його важко оминути, бо протікає він біля дороги, яка веде від села Ясені до Квасів. Складається цей неповторний водоспад з п'яти каскадів висотою близько тридцяти шести метрів. До речі, ось так вражаюче він виглядає, коли є більш повноводним. Екоферму «Розенталь» засновник бренду «Ципа» відкрив у дві тисячі дев'ятнадцятому році у мальовничому урочищі Васку. Тут утримується більш ніж вісімдесят кіз європейських молочних порід. А дивлячись на умови, в яких вони тут проживають, навіть не сумніваєшся в високій якості продукту. У козочок є ось такий масаж, тому я думаю, що вони тут почуваються дуже добре і дає гарне молоко. Тут навіть є така лаунж-зона, можна, напевно, посидіти з, з козами та відчути близькість до природи. Годують тварин натуральними кормами, а також пивними дробинами з броварні «Ципа».
Сироварня «Розенталь» виготовляє м'які, напівтверді і тверді витримані сири з коров'ячого та козячого молока. Вибір дійсно приголомшує. На екофермі «Розенталь» виготовляється дуже багато смачних сирів, і тому розібратися в цьому дуже складно. Тому ми вирішили взяти дегустаційну тарілку, щоб вирішити, що буде смакувати саме для нас. А виглядає вона ось так. До речі, всі сири виготовляються виключно з натуральних інгредієнтів та по старовинним технологіям. А зараз ще одну. М. М. І ще одну. М. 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 З травками. Very good. Ну, ми все з'їли, і, на нашу думку, безперечним переможцем є сир «Три молока». Тому коти рекомендують. Крім всього, з молока мешканців ферми виготовляється ну дуже файне морозиво, а точніше джелато гуцулато. До речі, у квасах налічується більше вісімдесяти мінеральних джерел, лікувальні властивості яких відомі ще за часів Австро-Угорщини. Одне з таких джерел знаходиться прямо на території екоферми. Обов'язково скуштуйте.
Let's get some sun, baby, it's time to go.
А зараз ми їдемо у святиню всіх чоловіків. Це приватна крафтова броварня «Ципа». І вона теж знаходиться у селі Кваси. Тож подивимось, що там. Ідеальний готель з видом на гори і поруч крафтова пивоварня. Все, що треба.
Продовжуємо розвивати те, що починали, і мені здається, непогано, але вам судити. Бо не все починалося із цієї броварні, а мале гніздечко Ципи в ресторані. Хто був, бачив. Значить, трохи про цей завод. Це вже такий і гарний, гарно блистить, але й гарно працює, сучасний і більший по об'єму. У ресторані у нас броварня, ну, маленька, набагато менша, але варочний порядок там на двісті літрів. Тут варочний порядок на тисячу літрів. Щоб зварити пиво, нам потрібно е, чотири інгредієнти. Солод, хміль, дріжджі і вода. Що таке солод? Це ячмінь. Ячмінь проросший. Збирають ячмінь, зволожують, він починає міняти, набухати і потім осушують. Або пересмажують як каву. І різний смак, аромат він дає нам результат у пиві. У деякі сорта пива по п'ять видів солоду ми казали. Ну, так виглядає хміль.
Ох, дуже специфічний такий <laughs> запах.
Але добре, без нього пива, пива не буде.
А добрий, добрий, да, без нього пива не буде, так.
Да. Залив сто сімдесят літрів води, сюди сорок два кілограми солоду, вже який я підготував, подрібнений. І другим ситом таким накрив, зажав і включив програму. Програма в мене температурні паузи виставлені, і воно вже контролює мені. Що воно робить? Знизу воду, насос бере воду і продавлює через е, солод. Е, зерно я виварив, півтора-дві години йде процес оцей круг. Воно як кавову таблетку продавило і ви отримали каву. Але тут миє і миває. Уже в мене не вода з солодом, а пивне сусло, наша їжа для дріжджів. Сусло дробину забрали, а пивне сусло тепер потрібно кипятити. Кип'ятимо півтора-дві години. Під час кипіння я кидаю хміль. Проходить гаряче охмеління пива. Охмелили, і то, що я вам говорив, потрібно охолодити. І до сорока хвилин сусло охолоджується до двадцяти або до чотирнадцяти.
п'ятнадцяти градусів. Холодне сусло я перекачую у бродильні чани. Перекачали сусло сюди, засипали дріжджі і вони почали їсти. Починають їсти гарно і виділяти вуглекислий газ. Е, звідки алкоголь в пиві? Пивне сусло ми перекачали, колір вже має, хміль є, але воно таке липке, аж руки прилипають. Уже в ньому, наприклад, ми міряємо сахарометрами дванадцять відсотків сахарів. Потім ці дванадцять відсотків дріжджі починають гарно їсти. Плотність падає, з'їдають до двох, а з'являється в пиві алкоголь чотири і вісім, п'ять вони мені дадуть. З'їли дріжджі, їдять вони до семи днів. Активно, якийсь період на половині дороги ми закриваємо кран, газ не випускаємо і воно в своєму газу бродить, ще доброжують, доїдають. І ми тоді ще їм включаємо холод. Нема що їсти, студінь, вони падають на дно. Ми їх знизу забираємо, забираємо і отримуємо вже освітлене, гарне, смачне пиво. Що таке крафт? Крафт – це, е, це продукт невеликої кількості, але тільки натуральних інгредієнтів. І е, в даний момент принципіально ми кажемо, що крафт має бути не фільтроване і не пастеризоване. Тобто природньо живі продукти. У нас об'єм бродильний на цьому заводі вже сімдесят вісім тисяч літрів. Це бродильний парк, ну, на місяць. сімдесят вісім тонн великий завод варить у день, а може в годину. Е, наприклад, є ципа під смереку. Е, ми варимо її зимою, в зимовий період збираємо гілки смереки нашої ялини закінчення і кидаємо під час кипіння пивного сусла. А потім ще додаємо під час бродіння у пиві, опускаємо. А тут проганяємо через хвою, пиво ганяємо двадцять чотири години. І ви отримуєте точно лісом пахне і смак хвої чуть-чуть. Люди звикли пшеничне пиво мутне називати оце живе пиво, а світле це фільтроване. Усі наші двадцять вісім сортів не фільтровані, не пастеризовані. Вони, якщо світлі, не значить, що ми їх фільтрували. Ми холодом і часом добиваємося освітлення, але не вмішуємося. Ми у, у бродильному цеху. Програмне забезпечення, чоловік е, бачить весь процес. Угорці онлайн бачать, як ми варимо в себе. У них на заводі всі броварні, які вони виробили, бо до кожної отакої вони програму писали. І в них йде процес. Я написав, у мене проблема з тим. Вони гоп-гоп, а у вас клапан треба міняти. Ми поміняли, їдемо далі.
Ми зараз по другому кругу ті бочки використовуємо, але вже у них пиво небезпечно заливати другий раз. І ми е, залили туди віскі, ми попробували переганяти пиво.
У віскі?
Віскі, да. І, і вийшло, міцне, йому не страшно та бочка. І тепер у нас стоять барлівань, ще ми зварили багато. Барлівань – це сорт пива, ну, до дванадцяти алкоголю, плотність до тридцяти. І, да, ну, але ми робимо от бочка, потім кожна бочка ексклюзивний варіант.
Може, у нас постійні експерименти, я дивлюсь, да? Та, ну, звісно, так.
Ну. У нас є і Петрос, і Говерла, Близниці, Дрегобрат, Чорна Гора. Пива, тобто сорти нашого пива, які називаються вершинами гір. Звідки це пішло? Ми коли почали у ресторані варити, ми зварили крутий хопі-лагер, ципа біла, охмелений. Потім під траву ципу зварили, чебрець м'ята календула, дорогий хміль, іпу зварили. І думали, що люди будуть все нас на руках носити. А в п'ятнадцятому році люди попробували, кажуть, Боже, зваріть нормальне пиво. І ми зрозуміли, що треба варити і класику, бо не всі готові ще до крафта. Німецьке обладнання ми не заказували, вони нам запропонували яйцеподібні бродильні камери.
Соточка. Те, що треба. Знайшли місце, де можна гарно попоїсти. Коштування крафтових сирів розбудило наш апетит, і тому ми знаходимось біля легендарного ресторану «Бокораш». Подивимось, чим нас нагодують.
Ммм, форелєва юшка просто смакота. М-м, дуже насичена форелєва юшка. Три куски форелі. Так, подивимось. І все це для нас коштувало чотириста шістдесят гривень. сто п'ятнадцять гривень дуже смачна форельова юшка. І сто гривень банош зі шкварками копченими. М-м. Да, після Яремче ціни нас приємно здивували.
Якщо вам був корисний наш обзор, просимо поставити вподобайку та підписатися на наш канал. Це вкрай важливо для того, щоб ми мали змогу і далі знімати для вас корисні та цікаві відео.